Доброго дня, шановні пані і панове. Нарешті ми отримали цибулю. Затрималась майже на місяць. Зараз всі, хто замовляв до сьогоднішнього дня, ми починаємо поступово відправляти. А у вас ще є можливість її замовити. Ось так вона виглядить. Це озима цибуля голландської селекції, поставка прямо з Голландії, тому за нею ручаюся. Я вам вже показував результат, яка вона виростає. В минулому році ми її теж продавали, так що всім раджу. Ось ці сорти, всі виростають дуже крупні, солодкі, гарні. Цибуля посаджена взимку, соответственно, у вас буде гарний результат. Також є картопля, ось ви бачите, ось такий гарний посадковий матеріал, не сильно крупний, якраз те, що треба. Так що, кому цікаво, під відео в описі буде ссылка на сайт, де це все можна замовити. Також буде Інстаграм, Телеграм, магазин, там все можна подивитися. Ссылка на Viber, там можна поспілкуватися, позадавати питання, кому що не зрозуміло, залюбки відповім. Єдине, що періодично відключають світло. Якщо написали, чекайте, поки не відповім. Може бути затримка 3-4 години по-різному. Отже, цибульку починаємо відправляти. Вибачаюсь перед усіма, хто трошки почекав, ну не трошки, майже місяць люди чекали перших відправок, тому вибачте, затрималось, починаємо відправляти. Біленька оця моя найлюбиміша, я її раджу всім замовляти. А взагалі всі ці три сорти дуже гарні. Тому переходьте, обирайте і замовляйте. Також вже з'являються саджанці на сайті. Клубніка, передивляйтеся, постійно ми пишемо, які в нас з'являються нові акції. Тому слідкуйте в Телеграмі, в Інстаграмі, задавайте питання, всім залюбки відповім. Всім дякую, гарних врожаю.